Що, пора виносимо?
Да, бо ми її припнемо.
Пошли упакуємо.
Да.
Селище Покровське, 15 кілометрів до лінії фронту. Бійці 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, спецпідрозділ поліції «Білий Янгол», волонтери та історики забирають з місцевого музею сторічні вітрини. Усі інші артефакти звідси вже вивезли. Поруч із музеєм вже кілька разів прилітали безпілотники та ракети РФ. Будівля у тріщинах, не вціліло жодного вікна. Заступник директора з обліку та збереження музейних цінностей Дніпровського національного історичного музею Юрій Фанигін розповідає. Вітрини побачив, коли вивозили звідси кам'яних баб.
Зайшовши, оглянувши музей, який вже евакуйований, я зрозумів, що ці вітрини мені щось дуже нагадують. Вони нагадують ті вітрини, які я бачив на фотокартках 30-х і 40-х років нашого музею.
Ці вітрини передали до Покровського історико-краєзнавчого музею у 1969 році. Виготовили їх ще за часів директорства Дмитра Яворницького у Дніпровському музеї на початку ХХ століття, розповідає Юрій Фанигін. Додає, також вдалося вивезти дві кафедри орієнтовно 1930-х років.
Багато таких вітрин роздали в інші музеї, тому що в 60-х роках йшла глобальна реконструкція нашого музею. Музею їх було ніде зберігати. В нас в музеї залишилось всього декілька таких вітрин. Їх тоді в радянські часи вважали старим мотлохом і не зберігали.
25-та бригада вже вдруге допомагає історикам вивозити артефакти з прифронтових громад, каже військовослужбовець Валерій Касьяненко. Розповідає, у вересні бійці брали участь в евакуації кам'яних баб.
Я сам археолог за освітою, і тому мені ці питання дуже якби, ну, важливі для мене. Були випадки, коли росіяни просто вивозять ці, ну, і те, що не знищено, вони просто його викрадають. Тому нам потрібно це попередити, і в місцях, де є небезпека знищення нашої спадщини, то ми мусимо зберегти.
Заступник директора історичного музею імені Яворницького каже, після закінчення війни планують повернути усі артефакти назад, у Покровське. Додає, частину вітрин використовуватимуть за призначенням, в них розмістять експонати, інші ж потребують реставрації.
Ми повернулися додому, Дмитро Іванович.
Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.